Всім привіт, ми з Майєю сьогодні граємо в Орихалк. Я вже побудувався і на цьому ходу хотів провернути комбінацію, щоб виграти, але я забув, що у мене може бути тільки один титан, і що ще треба прибрати всіх монстрів зі свого планшету, щоб перемогти.
Перемогти. А ось так виглядає твоя поразка і моя перемога.
Да.
Дивись, ми починаємо мій хід. Я беру ось цю дію з ось цією плиточкою.
Давайте подивимось.
Викладаю її ось сюди. Забираю ось цього титана. У мене є така штука, яка дозволяє за одного монстра замість двох зробити додаткову дію.
Окей.
Я роблю додаткову дію побудуватися. І роблю зразу дію цього титана побудуватися двічі.
Це перемога явно вже видно.
Я скидаю 5 орихалку, щоб побудувати орихалковий жетон. І другою дією я будую храм.
Вйончик. Угу.
Ось тут мені потрібно лише дві різні плиточки. Ось ця мені дозволяє. І отримую храм. І це п'яте переможне очко. В мене немає більше монстрів, але я мала ще там за дію скинути гопліта.